Колишній президент Південно-Африканської Республіки Нельсон Мандела дуже мудро зазначив: якщо ви розмовляєте з людиною мовою, яку вона розуміє, ви звертаєтеся до її розуму. Якщо ви розмовляєте з людиною її мовою, ви звертаєтеся до її серця. Я тут показала серце. 10 років активної практики англійської мови, 8 із яких я допомагаю іншим людям вивчати цю мову, привели мене до неймовірного відкриття. Я знаю, чому одні люди можуть швидше і ефективніше вивчати ту чи іншу мову, коли інші роками страждають і не можуть вийти зі свого незмінного рівня А2 або ж Б1. І знаєте, справа тут не в посібниках, по яким ви займаєтесь, не в викладачах і не в школах. Справа у вашому стилі життя. Про це за хвилину, а спершу, якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome! І ласкаво прошу, мене звати Марго, і я засновниця розмовного клубу Do You Understand, де кожен з вас може навчитися спілкуватися англійською вільно, впевнено і без бар'єру. Приєднуйтесь до клубу за посиланням в описі під відео, бронюйте свою першу зустріч, після чого зможете придбати будь-яку підписку або абонемент на 25% дешевше. Якщо вам потрібен був знак, що пора вивчати англійську, то знаєте, що це був саме він. Погодьте, що англійську мову ми завжди сприймали як предмет, який потрібно було спочатку вчити в школі, потім в університеті, а потім вона нас наздогнала і в дорослому житті. Бо виявляється, що для підвищення заробітної платні в декілька разів нам стільки ж разів потрібно прокачати свою англійську. Яке ж розчарування нас настигає, коли виявляється, що навіть з ідеальним викладачем, що з ідеальною програмою навчання ми не отримуємо очікуваних результатів. І ось чому. Справа не в самому процесі навчання, а в вашому стилі життя і підході до вивчення англійської. І перше, що ви маєте зрозуміти, що вивчення англійської не має бути завданням для галочки. Вона має стати частиною вашої рутини, доповненням до ваших інтересів і хобі. Почніть з малого. Подумайте над тим, як ви проводите зазвичай свій день. Можливо, робите ранкову йогу. Прекрасно! Спробуйте виконувати практику разом із англомовними тренерами. Мені, наприклад, дуже подобається займатися йогою разом із Boho Beautiful Yoga.
Interlacing all of your fingers and extend your arms so the palms of your hands are facing up to the sky.
Якщо ж йога not your cup of tea, that's fine. Але вам, наприклад, до душі вести блог про свою роботу, чому б не спробувати вести його англійською? Таким чином не тільки прокачати навички письма, але й зможете охопити інтернаціональну аудиторію, а отже, можливо, більше потенційних клієнтів. Наприклад, одна із учасниць мого клубу створила окремий англомовний блог, де ділиться своїми проєктами і вже навіть зібрала декілька позитивних відгуків від інших 3D-дизайнерів з різних куточків світу. And that's amazing! Ви маєте по максимуму оточувати себе англійською, практикувати її в будь-яких можливих ситуаціях. І коли я кажу в будь-яких можливих ситуаціях, я маю на увазі, якщо ви чуєте, що якийсь чувак в Макдональдсі замовляє щось англійською, то просто питайте його: "Hey man, where are you from?" Я, в принципі, так і практикувала свою англійську мову. Але не питайте, будь ласка, в тих, хто замовляє бургер з рибою.
Зараз забули на хвильку про англійську, давайте розглянемо на прикладі танців. Танці як просто заняття і танці як стиль життя. Де в першому варіанті ви можете просто відвідувати танцювальну студію декілька разів на тиждень і купити собі, можливо, якийсь відповідний лук. В другому варіанті, окрім занять і луку, ви ще слідкуєте за своїм харчуванням, щоб вам не боліло в боку, коли ви танцюєте, або не стошнило. Робите зарядку, чи то йогу зранку, для того, щоб тіло завжди було в тонусі. Тусуєтесь з іншими танцівниками, однодумцями, а також дивитесь багато відео хореографій, щоб поповнювати свій танцювальний словник іншими цікавими рухами. Як ви гадаєте, в якому з випадків ви швидше і ефективніше зможете прокачати свої танцювальні навички і стати професіоналом? От і я про це. Маю декілька прикладів для вас людей, які вивчали англійську, бо мали ціль і passion. Наприклад, акторка Анна Тейлор-Джой. Здається так, що сама родом з Аргентини, але десь у 6 років вона переїхала до Лондону. Вона вивчила мову за 2 роки, тому що, по-перше, боялась, що батьки її відправлять назад, якщо вона не вивчить англійську, і, по-друге, Анна була і є фанаткою Гаррі Поттера. Тому читала всі частини Гаррі Поттера в оригіналі, а також поєднувала це з переглядом англійських мультиків. Ви, напевно, скажете, та їй же ж 6 років, звичайно, вона буде швидше вивчати мови і взагалі засвоювати будь-яку інформацію. І ви частково будете праві, тому що дійсно дитячий мозок може значно швидше всмоктувати нову інформацію, ніж, наприклад, люди, яким за 40. Але тільки в тому випадку, якщо дитині буде цікаво, якщо вони зацікавлені, якщо мають ціль, так, вони будуть значно швидше її досягати. Тому не поспішайте шукати собі відмовки. Для додаткової мотивації можете ще подивитися мій стрім, де я розказувала власну історію, як вийшла з початкового рівня до C1 в англійській. Можливо, моя історія вас також надихне і мотивує на вивчення мови. Коли ви занурюєтесь у світ англійської мови, ви отримуєте можливість збагнути інший спосіб мислення, цінності і погляди. Ви розумієте всю глибину і різноманітність світу. І одним із способів досягнення цього є перегляд ваших улюблених блогерів чи то влогерів, але не тільки українських, але і англомовних відео, подкасти, книжки, будь-які ресурси, які ви споживаєте англійською, вони занурюють вас у цей світ і допомагають осмислити чи, можливо, переосмислити цю іншу культуру, зрозуміти її різноманіття і чи, можливо, змінився і ваш світогляд. Як власний приклад, розкажу вам про свою власну рутину. Отже, я прокидаюсь зранку і першим ділом, що роблю, так це вмикаю свою улюблену американську блогерку, яка веде блог про продуктивність, ефективність, життя в Сіетлі і щось типу такого. Естетика її відео і взагалі спосіб самовираження мене насправді надихає певним чином, і я можу взяти якісь ідеї, які імплементую в різні сфери мого життя. Далі, протягом дня я можу мати декілька зустрічей в клубі, де ми обговорюємо з учасниками якісь цікаві теми. До речі, ви мене питали, що ми обговорюємо в клубі. І я в інстаграмі дуже часто викладаю, напевно, кожного понеділка викладаю графік. Якщо вам цікаво, що то за тема, можете підписатись на мене в інстаграм і спостерігати. Всі посилання знайдете в описі під відео. Так от, протягом дня спілкуюся з учасниками в клубі, коли є зустрічі. Далі ввечері я можу розслабитися і подивитися свій улюблений серіал англійською мовою. До речі, якщо хочете рекомендацію, то дуже рекомендую вам подивитися "Дивовижна місіс Мейзел". Здається, англійською це Marvelous Mrs. Maisel. Потім я можу ще поспілкуватися зі своїм котом, тому що вона в мене британська шиншила, а я поважаю її коріння. Отже, англійська заповнює мій інформаційний простір точно так само, як і українська, а інколи навіть і більше. Взаємодія з носіями мови, спілкування англійською під час подорожей чи то в розмовних клубах, все це є не тільки ефективним методом покращення ваших навичок, але і стає частиною вашої рутини, яка доповнює чи то формує ваш стиль життя. Згадайте моменти, коли ви дійсно кайфували від того, що вивчаєте мову, і просто відтворюєте їх частіше. А ще поділіться зі мною в коментарях. Я поділилася своєю історією, сподіваюся, ви поділитесь і вашою. Дякую, друзі, за увагу. Ще рекомендую подивитися вам оці відео на моєму каналі, а я побачу вас в наступному відео.